Еміля, йди. Вже очередь, да? У нас вже очередь підходить.
Жителька Лозової Наталя у міському відділі міграційної служби з шостої ранку. Каже, хоче переоформити закордонний паспорт для старшого сина та зробити його для доньки.
Сподіваємося, зараз проплатимо саму квитанцію та завтра вже будемо фотографуватися. Ну, раді, що хоча б так, що не треба їхати у Павлоград.
Дивіться в об'єктив, он дивіться фотоапарат. Трошки може так. Ну, ладно.
Оксана приїхала до Лозівського відділу міграційної служби зі Слов'янська. Тут оформлює закордонний паспорт. Жінка говорить, у черзі вона з восьмої ранку, майже п'ять годин довелося чекати, доки закінчиться повітряна тривога.
Моя донька в Чехії вже полгода, півроку. І дуже скучила за нею. Надо, до, до останнього будемо чекати.
Лозівчанка Катерина прийшла до міграційної служби разом з донькою Іриною. Дівчина вперше має оформити внутрішній паспорт.
Я прийшла сьогодні з дочкою, хотіли зробити паспорт, але очередь дуже велика, звісно. Ну, надіюсь, завтра прийдемо та буде все нормально.
У Лозовій відділ міграційної служби запрацював з десятого жовтня, вперше з початку повномасштабного вторгнення. Його керівниця Рахіма Красноруцька говорить, увесь цей час людей консультували телефоном.
Надавались консультації в повному обсязі. На телефонні дзвінки були відповіді. Згідно даже моєго обліку, десь дев'ятсот п'ятдесят дзвонків було обслуговано.
Вартість послуг за час війни не змінилася, каже Рахіма Красноруцька. За її словами, у Лозівському відділі міграційної служби, крім вже звичних послуг, можна отримати нову – оформити паспорт громадянина разом з закордонним. Це доступно для усіх, хто отримує паспорт вперше. Юлія Токар. Новини Суспільне. Харків.